Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту з нагоди прийдешнього свята Дня фізичної культури і спорту України та успішного виступу у складі національних збірних на Олімпійських і Паралімпійських іграх в Парижі представників регіону і нашого міста, зокрема, в обласній військовій адміністрації разом з мерією Дніпра відбувся спільний прийом їхніми керівниками атлетів та їхніх тренерів, яких почергово привітали, подякували та побажали успіхів у майбутньому голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак та по відеозв'язку мер нашого міста Борис Філатов, який наразі перебуває у закордонному відрядженні.
Хотілося б подякувати кожному і кожній за ті емоції, які ви нам дарували на протязі цього періоду часу. Ви точно для нас всі вже переможці, ви точно для нас всі чемпіони. Дякую вам. Окремо хочеться подякувати ще всім тим, хто виходив на п'єдестал пошани. Хочеться подякувати всім тим, заради кого піднімався прапор нашої країни. Хочеться подякувати тим, заради кого грав гімн України, і навіть наш ворог стояв і чекав, коли закінчиться наш гімн. Так і далі буде. Так що дякую вам, разом до перемоги, слава Україні!
Я і всі містяни завжди вболіваємо за ваші високі результати, бо кожне призове місце примножує славу нашої країни та нагадує світові, що попри всі складнощі та виклики війни, Україна у нас стійка та незламна. Так само цінними є ваші особисті перемоги, досягнення ваші, за якими стоять наполеглива робота, дисципліна та завзятість. І це дійсно надихає весь Дніпро, всю територіальну громаду, надихає та захоплює. Дніпро пишається кожним та кожною з вас, усіма, хто йде до своєї мети і тим самим доводить всім, особливо країні-агресору, що життя воно не переборне. Дякую всім.
Далі була дискусія, обмін думками та побажання того, що як потрібно зробити, щоб спорт вищих досягнень Дніпропетровщини стало розвивався і надалі, а наші атлети продовжували завойовувати медалі престижних представницьких міжнародних турнірів впритул до чемпіонатів Європи, світу і Олімпійських ігор. Натомість Олімпійський тиждень продовжує крокувати теренами Дніпропетровської області. У четвер у його рамках у Магдалинівці відбулося велике свято спорту одноіменної селищної громади, у якому взяли участь 14 дитячих шкільних команд тамтешніх сіл. У гості до них завітали чемпіон світу з фехтування на шпагах, заслужений майстер спорту України, старший тренер жіночої національної збірної Богдан Нікішин, член виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Анатолій Шинкаренко Виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дмитренко. Вони приїхали не з порожніми руками. Так останній презентував сітку футбольних м'ячів. Подяки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його голови Михайла Кошляка за розвиток і розбудову олімпійського руху отримали селищний голова Володимир Дробітько та квартет тренерів і вчителів фізичного виховання середніх навчальних закладів.
Хочеться сказати слова подяки нашим захисникам, які дають нам можливість проводити такі спортивні змагання. Хочеться подякувати нашим тренерам дитячо-юнацької спортивної школи, звичайним вчителям фізичної культури наших ліцеїв, гімназій, які сьогодні функціонують на території Магдалинівської територіальної громади. Саме їхніми зусиллями сьогодні можна зібрати такий колектив спортивний, різновіковий, але на сьогодні саме їхня заслуга в тому, що розвивається спорт в громаді. А наше діло – це сьогодні підтримати їх, направити для участі в різноманітних змаганнях як внутрі громади, так і на обласних, всеукраїнських і навіть на міжнародних.
Дуже приємно було дивитися на цих діточок, які сьогодні стояли, які кожна команда презентувала своє гасло сьогодні. Ми це почули, в них горіли очі, їм подобається це свято, це дуже важливо, особливо в наш теперішній час. І діти готові змагатися, вони готові проявляти себе. Це дуже добре, дуже приємно було побачити їх настрій, який він був спортивний, і це дуже важливо для сьогодні.
Після урочистої частини свято продовжилося на декількох локаціях, де дітлахи змагалися в естафеті, з'ясовували сильнішого на майданчику для мініфутболу, а також з волейболу, баскетболу та у інших видах спорту. Більш детальний звіт про події у найближчих випусках новин спорту нашого телеканалу. Справжній трилер розігрався наприкінці чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу, у змаганнях якого взяли участь 8 команд, які зіграли за коловою системою, а останній тур змагань відбувся у рамках Олімпійського тижня. Справжній трилер розігрався наприкінці чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу, у змаганнях якого взяли участь 8 команд, які зіграли за коловою системою, а останній тур змагань відбувся у рамках Олімпійського тижня. Окремо варто відзначити їхній гарний рівень підготовки. Попри специфічні умови гри, які у першу чергу зумовлені піщаним майданчиком, що викликає додаткові навантаження і непередбачуваними відскоками м'яча від нього, що змушує футболістів більше тримати шкіряного у повітрі, вони вкотре не тільки успішно впоралися з завданням, але й змогли продемонструвати загалом непоганий вишкіл фізичної, технічної і тактичної виучки, що в підсумку і зумовило справжнє свято прихильників пляжного футболу на піску парку Сагайдак нашого міста.
Велика подяка нашим захисникам, які дають нам можливість не тільки жити в мирному місті, а ще й проводити такі турніри та грати у футбол. Це по-перше. По-друге, як завжди, ми бачимо, що пляжний футбол об'єднує Та будемо робити усе від нас залежне, щоб це тривало як можна, щоб це тривало надалі.
Бажаю всім хлопцям далі прагнути до розвитку пляжного футболу у нашому місті, у нашій області. А також від себе особисто хочу висловити подяку всім тим, хто допоміг в організації турніру, у його проведенні. Велика подяка дирекції парку Сагайдачний, на пляжному майданчику якого ми провели цей турнір. Велика подяка голові Федерації пляжного футболу міста Дніпра Євгену Іванову, який теж всіляко підтримує проведення таких змагань, таких турнірів та таких чемпіонатів. А також нашому партнеру компанії Have Coffee в особі Катерини Убірі, яка також вкладає не тільки фінансові можливості, а й душу і серце у цей вид спорту.
На фініші чемпіонату склалася екстремальна ситуація, коли дві команди «Витязь» і «Вибір» набрали однакову кількість очок по 18. У разі перемоги у заключному турі скільки ж мало стати і у минулорічного чемпіона «Тайфуна». Втім, саме він мав здобувати золоті медалі, адже у нього поміж інших двох претендентів була краща різниця забитих і пропущених м'ячах в очних зустрічах поміж ними. Звісно, за таких обставин, коли медалі найвищого гатунку практично лежать у тебе в кишені, «Тайфун» невимушено 5-1 розтрощив у заключному турі Рент Пако Еко і другий рік поспіль підтвердив статус і реноме кращої футбольної команди на піску Дніпропетровської області. У ході стислої урочистої церемонії нагородження спочатку вшанували кращих гравців за амплуа, воротаря «Вибору» Євгена Андрусенка. Найгрізнішим нападником і жахом для оборонців став Олександр Пальченко з «Витязя». Насамкінець МВП. Кращим футболістом турніру визнали Максима Білика з команди чемпіона «Тайфуну». Далі настала черга отримувати завойоване призерами змагань. Бронзові медалі стали надбанням хлопців з «Витязю», третє місце яких засвідчила «Плахетка». Вибір, який напередодні в чемпіонаті України, у лавах якого, щоправда, тоді виступали легіонери, і на теренах області наразі також мав задовільнитися сріблом. А золоті нагороди, як говорили вище, другий рік поспіль завоював «Тайфун», президенту якого Олексію Дорофєєву вдалося залучити до свого колективу таких відомих в регіоні виконавців, як Максим Білик, Антон Шарко, Рамаїс Маргарян, Ігор Прокурор та інші, що дало змогу залишити у себе ще на один рік красень кубок за перемогу.
Цей турнір пройшов дуже гарно. Насправді були баталії такі. Команди гарні всі зібрались, 8 команд, всі більш-менш рівні, грали на рівному рівні. В общем, ми перемогли. Сьогодні важка перемога була головна. То що як перше місце ми могли і четверте зайняти. Такий от турнір гарний, спасибо Велика подяка організаторам турніру.
Я бажаю команді Олексія Дорофєєва не зупинятись на досягнутому, розвиватись надалі, іти на чемпіонат України.
За доброю гарною традицією на завершення церемонії усі її учасники сфотографувалися на загальну світлину на згадку про пекельний цікавий сезон пляжного футболу у Дніпропетровській обласній асоціації. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.